Але, як було сказано, хліб, сіль на вишитому рушнику – це не тільки українська традиція, це традиція загальнослов'янська. В інших слов'янських народів вона теж присутня, і присутня в великій мірі. І це говорить про те, що символіка, така символіка, про яку ми тільки що вели мову, вона не є прив'язана до якихось національних речей. Вона має загальнолюдське спрямування. І в інших народів вона теж присутня, просто вона присутня в іншій формі, в іншому поданні, можна сказати так. Тому що, що таке сіль, хліб-сіль на вишитому рушнику? Це не що інше, як, ну, це ми зараз говоримо про те, що говорить про такі речі духовна наука. А духовна наука говорить, що людина, яка приходить в цей світ, перед своїм народженням вона оглядає панорамно все майбутнє життя. Вона бачить, що з нею в житті повинно відбутися, має відбутися, чого вона прагне в цьому житті. І вона бере на себе зобов'язання досягнути тих цілей, тієї мети, які вона на себе бере для свого особистого розвитку і для розвитку інших людей, для розвитку суспільства. І бажати людині здійснення її заповітних, її обов'язків, її тих завдань, які вона взяла на себе перед народженням, це дійсно найбільший подарунок. І коли з цієї точки зору дивитися на всіх людей, на всі народи, то подібна річ, вона, подібна форма, вона закарбована і в інших народів. Просто має іншу подачу. Ну от, наприклад, ну дивіться, спочатку, як позначаються оцих чотири стихії? Твердий стан, рідкий стан, газоподібний стан і тепловий стан. Тобто, якщо взяти, що ці стихії мають назву вогонь, повітря, вода і земля, То в духовній науці, і не тільки в духовній, в будь-якій езотериці, воно має, ці чотири стихії мають такі позначення. Вогонь позначається отаким трикутничком рівнобедреним, повітря позначається отаким трикутничком рівнобедреним, вода позначається отаким трикутничком рівнобедреним, і земля позначається отаким трикутничком рівнобедреним. Це означає, що є дві стихії, які людину або все, що тут є в цьому світі, піднімають в духовне, і є дві стихії, які все, що в цьому світі є, вони опускають в земне. І коли зрозуміти оці речі, на них подивитися, тоді виходить отака форма цікава. Один трикутник і другий трикутник. І в такій формі, в такій зірці відображені всі чотири стихії. От одна стихія – це повітря, це вогонь. От друга стихія – це повітря. От вона. От третя стихія – це вода. І от четверта стихія – це земля. Тобто, можна сказати, це теж символ хліба може бути. І зовсім не випадково дуже на багатьох шляхетських гербах українських присутня ця зірка. Зрозуміло, що ця зірка має інші інтерпретації, але до цих всіх символів треба підходити з глибоким розумінням. Тобто нема символів, які прив'язані до якогось одного народу чи до якоїсь однієї ідеї тільки. Допустимо, символ свастики отакий. Це не є символ фашистської Німеччини. Це є загальносвітовий символ, який ще зафіксований в стародавній Індії, про яку можна говорити. Чи символ п'ятикутної зірки – це не є символ комунізму. Це теж символ загальнолюдського трактування, який теж має свій глибокий езотеричний зміст, про який ми ще прийде час, коли будемо говорити. І так само будь-який символ, так само як символ Так званий тризуб, або насправді це трисуття. От. Це теж не суто український символ, це символ, який присутній всьому людству, який належить всьому людству, і сили, які він дає, він теж дає не одному народу, а всьому людству. І те ж саме стосується і такої зірки. Тут, як я вже показав, у цій зірці закладено оцих чотири стихії. І тому можна сказати, що сама зірка це знак або конструкція того, що ми бачимо на рушнику як хліб. У хлібі чотири стихії, і в цій зірці закладено чотири стихії. І якщо ми подивимося на середину оцієї зірки, так, тут вона буде отака. Це є контури кристали солі, контури кристала солі. Тобто, якщо взяти кристал солі, він кубічний. Кристал солі має грачатку, грачатка кристала солі – це куб. От, це контур куба. Тобто можна сказати, що це чотири стихії, а посередині та сама сіль. Той самий хліб, і посередині стоїть сільничка з сіллю. Це все говорить про те, що те, що ми вивчаємо як етнософію, те, що ми вивчаємо як українські символи, воно має набагато глибші коріння, чим просто те, що відноситься суто до українського народу. Вся мудрість, і в тому числі мудрість, яка закладена в українську етнософію, вона йде з загальнолюдської скарбнички, з загальноцивілізаційних потоків. Таким чином, є таке трактування вишитого рушника, хліба солі. І я сподіваюся, що вам було цікаво такий погляд на цю традицію. І на сьогодні це все. До нових наших розмов. Якщо є питання, задавайте, по мірі можливостей будемо на них відповідати. Дякую.